Традиції української родини – то цінний спадок для дитини. Наші українські традиції повинні закладатися у свідомість із самого раннього віку, аби потім уникнути комплексу меншовартості, вічного українського інтелігентного неврозу, невизнання власної культури. Для пізнання культурної спадщини наших пра якнайкраще підходить серія книг Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу». Вона поведе читача у дивовижний і самобутній світ українських вірувань.
Ось ця книга – це чудова екскурсія у світ українських міфів, де кожна місцевість наділена своїм чарівним власником. Гортаючи її сторінки, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. А саме про поважного домовика, надійного захисника роду, познайомитися із добрим покутнім, який нашепче вам про своє благословення, зазирнете на гостину до справедливого хлівника, який доброму господареві в усьому, в усьому допомагає, а ледацюг він добряче карає. А якщо поталанить, і привабити духа щастя. Однак стережіться роздоріжжя, бо там є духи перевертні. Вони заманюють у потойбіччя стомлених мандрівників і далі дуже жорстоко карають.
Перед вами постане величезний шар культурної спадщини давніх українців, химерний світ чарівних істот праукраїнської міфології, досліджений і опрацьований Дарою Корній.
Духи бувають абсолютно різні. Для прикладу розкажу про сумних духів. Це Желя і Карна. Ось так вони виглядають, і це духи поховального ритуалу. Вони вічно сумні сестри, доньки смерті. Після ритуалу поховання вони разом із смертю проводять душу померлого на той світ. І призначення сестер пильнувати за правильністю обряду. А ще сестри мали подбати, щоб гідно оплакали покійника і допомагали в цьому живим.
Чарівні істоти українського міфу – це наша історія і наш національний етнос, так звана позначка самоідентифікації.
Є в нашій книзі і добрі духи, серед них і домовик. Ось такий красень. І що, власне, робить домовик? Його ще називають хатник, гуркало, пахатник, охоронець, господар, служка, помічник, сусідко. Тож він дуже добрий дух оселі, охоронець і покровитель роду. Він оберігає родину, якою опікується від поганих людей, недобрих духів, лихих істот, сприяє достатку, береже мир в оселі. За давніми легендами, коли в краю починалася війна, то навіть домовики виходили на вулицю і пліч-опліч із своїм родом ставали до бою проти ворога.
У віруваннях праукраїнців світ не мав чіткого поділу на видимий, природний та невидимий. Люди поклонялися богам, намагаючись здобути їхню прихильність, і водночас спілкувалися з істотами нижчого порядку.
Хочу розповісти вам і про духів лісу. Серед них найголовнішим є лісовик.
Виглядає, чесно кажучи, не дуже привабливо, проте дух досить таки добрий. Він господар лісового царства, його дух оборонець, хранитель і захисник. Наші предки свято вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, як матеріалізується в дух. Чим сильніший і здоровіший ліс, тим могутніший сам лісовик. Лісовик – істота справедлива і без причини не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбувається без його відома. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни, збиральники намагались дотримуватися неписаних правил поведінки в лісі, аби не розгнівати лісовика. За деяким повір'ям, людина могла укласти із ним особливу угоду або ж кровний договір. Той, хто на таке зважувався, ставав сильним чаклуном. Плата за це – закладена власна душа або душа своєї ще ненародженої дитини. За віруваннями наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, насамперед слід попрохати дозволу увійти. Дух лісу до тебе з добром прийшов. Дозволу в тебе прошу, дітям твоїм дари приніс. Дозволь мені у володіння твої ступити. Обов'язково слід принести кусник хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити.
Та коли ви накапостили в лісі, начувайтеся.
Обдурити лісовика просто неможливо. Звісно, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда, пообіцяє вивести з лісу та вчинить навпаки, заведе в непролазні хащі, щезне, а вас залишить, або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і почне на вас полювати. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися, і є кілька способів. Про це дізнаєтеся з книги.
Наші давні предки вшановували дерева і трави, джерела та ріки, гори і степи, ліси та поля, населяли їх химерними чарівними істотами, яких і називали духами. Прадавні українці персоніфікували вітри, буревії, дощі, снігопади, пори року та інші атмосферні і природні явища.
Це не просто розповідь про давнину. Це справжнє відтворення української культурної спадщини. Вона дозволяє ґрунтовніше уявити багатошарову сутність української міфології і зазирнути до дійсності, у якій кожен кожен куточок природи сповнений життям та чарівністю.
Книга, яка на перший погляд може здатися для дітей, насправді буде дуже цікавезною і пізнавальною для усієї родини. Вона залишає неймовірний післясмак.
За цю чудову добірку книг хочу подякувати своїй добрій подрузі, художниці Лесі Вакуленко, бо направду це дуже цінний скарб.
Особливо сьогодні треба у будь-який спосіб пробуджувати нашу українську свідомість, виховуючи молоде покоління на розумних книжках. Бо ж наша власна національна самооцінка має величезне значення.